Добрий день, студія. Так, ви бачите, що я посеред дерев знаходжусь. Я тут буду прогулюватися, як в міні-парку. Скажу вам так, що а, зрозуміло, що війна, зрозуміло, що складно усім дуже, але ми маємо дбати про довкілля, тим більше ми бачимо, як багато зелені зараз руйнується, як страждає природа. Наприклад, ми зараз проїхали в один з таких двориків, і це навіть не дворик, це дах, тому що під нами ще декілька поверсі, поверхів, там є і паркінги, і магазини, і не тільки. І ось тут вони зробили ось такі, повисаджували дерева і не тільки. Хочу сказати, що а, ми говорили з людьми, і а, їх зараз тут небагато, тому що всі на роботі. А, їм дуже подобається, тому що ось, наприклад, ми бачимо дерево. Банально, да, воно глобально нічого не змінює, але повітря вже інакше. Коли був вітер, воно трішечки призупиняє вітер. І коли жара, а, то дерева, трав, травичка, вони дуже допомагають, щоб а, уникнути цієї жари. Я хочу сказати, що а, згідно з дослідженнями, сто п'ятдесят квадратних метрів зеленої покрівлі достатньо для того, щоб забезпечити киснем на протязі одного року аж сто людей. Уявіть, наскільки це важливо. І якщо ви пригадаєте, у Скандинавії, в якій я ніколи не була, сподіваюсь, колись туди поїду, а, зробили дуже багато будинків, прикрашені не тільки, не тільки дах, але й стіни. Тобто ви їдете по Скандинавії і бачите, от просто, знаєте, ось таке зелене покриття, а потім хоп, отак вимальовується будиночок. І він весь зелений. І це дуже круто, тому що це стародавні такі традиції скандинавів. Ми поговорили ще з людиною, яка проєктувала все це і наразі проживає в одному з цих будинків. Я пропоную його послухати.
І зараз ми стоїмо не на землі, а ми стоїмо на двохповерховій споруді. От вона зараз зелена, але тільки здається, що ми стоїмо на землі.
Наскільки важливо і наскільки дерева впливають на людей та загалом на а, місто?
Ну, дерева — це перш за все вони допомагають або, можна сказати, створюють мікроклімат. А це дуже добре впливає на температуру. Я просто пам'ятаю, коли не було ще дерев, тут була бетонна плита, різниця між вулицею і подвір'ям було градусів десять-п'ятнадцять. А, ну, влітку, звісно. А якщо як тільки посадили траву, як тільки посадили дерева, одразу стало у подвір'ях прохолодніше, ніж зовні. Тобто це певною мірою вирішує питання кондиціонування.
Ось, вирішує питання кондиціонування, що це дуже важливо. В принципі, багато країн також відмовляються і від кондиціонерів, хтось відмовляється від мікрохвильових печей. Наприклад, якщо подивитися на цей дворик, ми бачимо, ось тут одне дерево стоїть. Це моє улюблене дерево, я тут біля нього вже бігала, стрибала. Чому воно одне? Наприклад, в нього величезне коріння, яке має десь ховатися. Щоб воно ховалося, ось зробили такий земляний настил, травичка, щоб воно спокійно розросталося. І це дасть йому змогу ви-, вирости в величезне дерево. Тож, бачите, як багато таких маленьких деталей, які потрібно знати. Наприклад, якщо подивитися на Шанхай, то в Шанхаї зробили таку прикольну, але досі дивну річ. Один будинок вони зробили майже як зі скелі. Тобто вони замість зеленого озеленення виноградом вічі, вони просто наліпили каміння на будинок. п'ятдесятиметровий будинок. Дивно виглядає, тому що, наприклад, кондиціонери просто висіли поруч з ось ці, з цією скелею. Хочу сказати, що завтра о дев'ятій годині ранку буде озеленення К М Д А виноградом Вічі. Тож Київська міська адміністрація, Київ, в принципі, приєднується до таких ініціатив, тому що нам потрібно зберігати повітря. Київ – величезне місто, яке приймає усіх охочих приїхати до нас і всіх тих, хто має переїхати із-за за причин війни. Тож займайтеся озелененням. Якщо у вас відкриті балкончики, ви можете спокійно поставити, наприклад, ми, о, ми ось можемо бачити приклад невеличкий, а, маленькі туйки, правильно? І також, я не знаю, це може якийсь також виноград чи ще щось, я не дуже в квітах, вибачаюсь, це знов-таки і красиво, і дихати ліпше стає. Тож, займайтеся озелененням. Наші артисти також, деякі вже приєдналися до такої ініціативи. І студія усім вам свіжого, гарного повітря, яке я зараз маю ось тут.